Вітаю, друже! І так, відбулася визначна подія. чотирнадцятого січня запустили український спутник Січ два тридцять, який вивела на околоземну орбіту ракета Ілона Маска, там Falcon дев'ять, якщо я не помиляюсь, разом ще з півтори сотні інших малих супутників. І так, що ж це за супутник? Якщо повернутися в минуле, то і почитати, наприклад, на Вікіпедії, то Січ два тридцять – це модифікація Січ два, яка була не дуже вдала і пропрацювала всього рік, і потім там зійшла з орбіти. Але в Січ два була не просто розробкою, вона була начебто як модернізацією іншого супутника, який Україна в дві тисячі першому році розробила для Єгипта, і називався він Єгипет-Сат один. Він був у дві тисячі сьомому році запущений, пропрацював три роки і теж по технічних якихось причинах вийшов з ладу. І так, що ми знаємо про теперішній супутник? Він е, розроблявся в п'ятнадцятому році, але чомусь довго-довго його не могли зібрати, розібрати, не було коштів на запуск, і от зараз вирішили його запустити. Технічні характеристики в нього е, сім і вісім метрів, сім метрів вісімдесят сантиметрів на піксель. Це дуже паршива, скажімо так, чесно, для сьогоднішнього дня роздільна здатність, враховуючи те, що супутник один пролітає на одному і тому ж місці він раз на чотири дні, і знімок, який він робить з роздільною здатністю вісім метрів на піксель, машину вже видно не буде легковушку, людину взагалі не видно, маленький будиночок теж майже не видно, хіба що якась цяточка буде. Це буде видно якісь значні будівлі, там ангари і тому подібне. Тому він позиціонується як супутник для зондування якихось великих, неймовірних площ. Наприклад, щоб зрозуміти кількість зелених там насаджень, не знаю, кількість снігу, що випала і тому подібне. Є маленький момент. Він має камеру, яка має чотири канали лише. І це ер джі бі, тобто зелений, синій, там, червоний. Да? І це звичайні знімки зображення, але вони мають пробиватися якось через хмари. А хмари у нас зимою постійно. Тобто треба не просто пролетіти на якусь територію, але ще пролетіти, коли там нема хмарності. І, відповідно, лише тоді буде знімок. А такий період безхмарності може випадати два рази на місяць зимою, десь приблизно так. Тому всі країни, які запускають подібні супутники, вони запускають угрупування. Угрупування там з чотирьох, з п'яти супутників, які послідовно літають. І мало того, вони мають не два канали, не три канали, як наш е, супутник, вони мають десь дванадцять каналів. Перейдемо на Sentinel, який в п'ятнадцятому році запущений Євросоюзом. І це так званий проєкт Копернік, в якому угрупування загальне біля тридцяти супутників.
Sentinel має роздільну здатність трошки гіршу, але він робить і ширше полосу захоплює, і він бачить в тумані і в невеличких хмарах, тому що в нього є ось свір і в нього є сніри. Взагалі в нього з каналів аж цілих дванадцять, а не чотири, як у нашого супутника. Тобто, крім синього, зеленого, червоного, він має ще, відповідно, інфрачервоний діапазон бачить. І так, що, а, ще це ж вночі може, він може робити нічні знімки, в принципі, поверхні, якщо нема хмар. І так, побачимо, що ми можемо отримати зараз безкоштовно або за кошти, з якою роздільною здатністю. Якщо ми зайдемо на таку штуку, як LandViewer, то побачимо, що і виберемо територію, наприклад, Києва. Я взяв Вишневе, виділив. Де тут наше місце, славетне місто Вишневе? Ось воно. Виділяєш периметр площі, на яку треба тобі отримати карту. Переходиш з групи супутників, які продають відповідно ці знімки. І знімки високої роздільної здатності я взяв хмарність, поставив на нуль, нам хмари ні до чого. І бачимо, що за п'ятнадцяте вересня ми можемо отримати за чотириста доларів знімок з роздільною здатністю рівно в двадцять разів вище, чим дає е, Січ, тобто е, сорок сантиметрів на піксель. Це буде видно люки, машини, людей не буде відповідно видно, але, наприклад, будинок, периметр будинку можна вирахувати площу з невеликою там похибкою. А, але ж це за кошти. Що можна робити без коштів? Переходимо на пасивні сенсори, теж робимо хмарність нульову і бачимо, що за перше ноября дві тисячі двадцять першого року супутник Sentinel Коперніка, проекту Копернік, дає нам безкоштовну карту. Зараз ми її отримаємо. Ось вона підсвітиться. Є вона чи нема? А, я її вже завантажував. І ось ми отримали супутниковий знімок, який по якості приблизно плюс-мінус як у Січі. Ось так от він виглядає. Що я можу з цим знімком робити? Я можу його скачати в якійсь, в якоїсь якості там. І так, з роздільною здатністю двадцять метрів на піксель я цей шматочок карти вивантажив абсолютно безкоштовно джепегом, а також я можу його зробити геотіф. Геотіф, якщо його завантажу в якийсь редактор, може зразу лягти в те місце, відповідно, звідки я його завантажив, тобто він прив'язаний до поверхні. Що ще я можу безкоштовно робити? Я можу, наприклад, взяти якусь територію, наприклад, свій город, обвести ту частину, яка обробляється, і клікнувши на ній, отримати повний моніторинг цієї території. Зараз тут включений індекс N D V I, який показує кількість е, озеленення. Так, то, якщо з, е, останній знімок був е, другого січня. І на друге січня ось так от мій город виглядає. Тобто зеленого нічого нема. Відповідно, ну, зрозуміло, бо зима. Якщо я перейду на літо, тобто на супутникові знімки, які відбувалися в період, наприклад, тридцять першого іюля, то індекс N D V I покаже, що ось тут була, в мене орендатор засадив сою, і тут дев'яносто п'ять відсотків зелені, тобто ґрунт майже не просвічується, а ось тут, де росте, тут помидори ростуть, і тут картоха, яка вже вся пов'яла, то тут у нас індекс шістдесят п'ять, навіть шість. шість, тобто зелені мало, ґрунта видно багато. Для чого це треба? Я можу також ці дані вивантажити, наприклад, теж N D V I TIFF, або навіть шейпом, і загрузити в якийсь редактор абсолютно безкоштовно і проводити аналіз. Але я абсолютно безкоштовно можу ще провести дуже велику кількість аналізів тут. Тобто я можу отримати карту висот, наприклад. У мене город, він трошки так вниз іде. І дивимося, внизу у нас над рівнем моря сто двадцять сім метрів, ну сто двадцять вісім можна сказати. А туди ближче до хати, вона на гірці знаходиться, сто тридцять два. Тобто різниця висот у нас майже, майже чотири метри. Воно приблизно так десь і є, бо город великий і він трошки нахилений вниз. Отут у нас долинка, в якій вода накопичується і тут. І правда, правда, тобто карта не бреше. Які дані ще ми можемо отримати? Ми можемо отримати повну дану по осадам. За цей рік було випало на цій території мого города майже метр осадів. І тут, відповідно до кількості озеленення, коли що падало. От е, дев'ятнадцяте вересня це, скоріше за все, був спаханий город і зібрали ту всю сою. Орендатор зібрав і, відповідно, ґрунт став чорний і стан озеленення городу впав просто до нуля. Потім почали бур'яни рости і він піднявся, а потім зовсім зник, бо, мабуть, сніг пішов і завалило це все снігом. Відповідно до цього тут є осади по днях. Що ще може ця штука? Ця штука абсолютно безкоштовно може розрахувати економічну доцільність вирощування культури і прогнозування відповідно до аналізів ґрунтів, до аналізів, тобто тут не тільки один цей індекс N D V I, тут є декілька індексів, і тут є доволі цікаві індекси. Зараз я їх покажу. Це, наприклад, показатель. А, Хвилинку, завантажується не швидко. Це показник эффективности растительного покрова, используется для оценки концентрации азота в листьях растений в середине и в конце сезона. Тобто я можу оцінювати не просто скільки в мене е, зелені, а по е, спектру е, відбиття якби світла від листків, яку кількість азоту рослини в даний теперішній час отримують. Або M S A V – це модифицированный почвенный вегетационный, вегетационный индекс, позволяющий определить наличие растительности на ранних стадиях всходов, когда значительная часть почвы оголена. Ще в мене індекс хлорофильный, ага, индекс фотосинтетической активности растительного покрова, чувствительный к содержанию в листьях хлорофилла. І тому подібне. Але це дуже маленька кількість індексів. Чому? Тому що я за цю послугу не плачу. Якщо я за неї заплачу, в мене буде просто неймовірна кількість індексів і аналітики, яку я можу проганяти і відповідно отримувати по своїй території. Вплоть до того, що яку, який відсоток рослин в мене вражений шкідниками. Тому доцільність запуску Січі на сьогоднішній день як одного супутника, коли він не пробиває хмари і пролітає раз на чотири дні над однією тією ж територією, абсолютно незрозуміла. Куди ділись чотириста мільйонів.